Hey yo, everybody, з вами Дензо Бугаті. Залетіли ми в режим під назвою Skibidi Tower Defense, да, і ми дочекалися довгожданого обновлення 71 апдейт. Що нам, виходить, добавили? Добавили, я бачу, Marketplace, так, червоного лазерного камерамена добавили, плюс добавили ще двох таких ось юнітів. Ну, в цілому, на цьому наша така глобальна прям обнова закінчилась, да? Мені було би цікаво зараз протестувати і подивитися, яким чином виглядає взагалі оцей Marketplace. Так, заходимо ми по ідеї в Trade Plaza, Coblames. Так, і по ідеї ось цього вона. Мені цікаво, як взагалі виставляти цих юнітів, як їх продавати. Так, що по чому зараз стоїть? Ось оцих юнітів у нас, виходить, немає, продають дрільмена за 700 кристальчиків. Ух ти, йо-майо, а може виставити оці бусти? Я би оцей буст купив би, слухай, аби ж він продавався. Аби ж він продавався, я б його купив би, реально. Так, що тут взагалі є таке із цікавого, да, так на продажу? Можна було би виставити, так, продаємо юнітів. Давайте виставимо бемс. Так, рекомендована сума 400, тоді давайте його виставимо за 300, давайте за 380, отако, бемс, да, гоба. Все, виставили його на продажу. Так, получається, ми можемо виставляти на продажу 10 юнітів, да? Якщо ми придбаємо собі VIP, нам додається ще 5 слотів. Якщо преміум, то ще 5. Ну і екстра роу за роблокси ще 5 слотів. Так, я би щось би таке хотів би виставити. Давайте виставимо Клокмена. По чому взагалі зараз продають люди Клокмена? Клокмен стоїть 690. Хорошо, тоді беремо Клокмена, бемс, 690. Бемс, виставляємо. Так, що би ще би таке виставити? Давайте ще одного такого кента виставимо. Хай буде за 400. Ну, а вдруг він продасться? Вдруг він продасться, і я зможу відкрити купу якихось разних кейсів. І що би я ще би повиставляв би, це бусти. Бусти, вони не зовсім такі дорогі, да? Проте в мене їх дуже велика купа, як ви бачите. Прям дуже велика. Треба зараз подивитись просто, по чому вони коштують. Цей 40, цей 65. Оці вже розкупили. Тобто за нього ціна замаленька. Значить, ми за оцей буст можемо зразу запрошувати сміливо, думаю, 100. 100 просто гемів за один буст. І оце мені взагалі так цікаво, як воно відбувається. Чи мені гроші зразу сюди приходять просто на баланс, чи мені потрібно знову заходити в Marketplace і забирати оцей слот, що продався. Так, о, ось я повиставляв, получається, да? І люди бачать, що я виставив по 100 гемчиків. По 100 гемчиків цих юнітів. Так, а що тут вообще по цінам? Що по цінам, що по цінам, що по чому? Легендарки у нас скільки коштують? Ого! <laughs> Ви серйозно? За Titan TV Мена просите 200 алмазиків? Боже, що за ціни? <laughs> Що за ціни? Хорошо, давайте теж, може, виставимо його, я не знаю. Якщо я не помиляюсь, він у мене десь був. Я би ось оцих би посливав би легендарок. Так, давайте ось сюди виставимо якогось такого кента, грінлазера, оцих всіх кентів я не буду продавати. Давайте по приколу, може, виставимо одного Сіністера, да, давайте за 3000. За 3000 геміків. Бемс, бемс. Хоча люди продають за 2,5, ну, а вдруг мене візьмуть за 3, да? Все ж можливо. Я думаю, в принципі, в цілому все можливо, тому хай продається собі і стоїть. Що би таке ще би цікаве виставити? Так, а по чому взагалі Сіністера продають? За 1000, да? Ну, Якось мало, якось мало. Давайте півтори виставимо. Мені здається, що ціни час від часу будуть підніматися, да, бо на них влияють повністю люди. Тобто, ось оцього кента за 200 гемів. Лучше його купити, да, чим ось оцього за 5 тисяч. <laughs> Бо ну реально, оцей го катана ніндзя ліпший, чим оцей го лазерний кент. Ось цього, продають шефа за 5 тисяч. От де ви берете, з якої ви просто берете голови ці суми? Ось ельфа, да, я понімаю, по 10. По 10 це даже дешево. От я би купив би ельфа. Отако бемс, бемс. А що я не можу купити, я не поняв. А, я поняв. Дуже багато гравців виходить, да, і за цього режим лагає. Ось в чому проблемка. О, вже за 14 полетіли. Ну давайте ще одного купимо, ладно. О. Дивіться, я викупив усіх дешевих ельфів, да, залишилось тепер по 100. Оцих би кінтів продати по 30, бо вони мені так-то то би й не надо, я би так сказав, да? Жалко, що ось оцих не продають двох кінтів. Оцього хайпера не продають, він дуже імбовий. І ось оцього кента, дрільмена. Repair Drone 400 алмазиків, 150, 650 green laser. <laughs> Нічого собі. Нормальні у вас розселочки, нормальні. Так, а ну-ка давай-ка, може, ще щось таке цікаве може би виставити. Правда, я не знаю, що. Треба подумати, треба подумати. Давайте, може, попробуємо виставити Титана. За яких 200? Ви що гоните? За 200 я у вас сам куплю зараз. За штуцер! Я буду тримати планку таку, знаєте, високих цін, але якісних, отак. Бо зараз просто гравці продають, аби хоч щось заробити і просто протестувати цей режим. А я хочу іменно продати і заробити. І я вам так рекомендую, щоб хоч щось заробити. Бо продаючи ось оцього, де він цей у нас подарунчик, ось за 200. За 200 це дуже мало. Реально, це дуже мала ціна на нього. 200 гемів. 200 гемів можна за тиждень заробити. О, вже дивіться, на оцього лазера поставили 2,5 тисячі. Тобто, ви хочете сказати, що оцей го лазер, да, коштує як голдік. Тобто, <laughs> ви що, з дуба рухнули чи що? Я не знаю. Ну, я би ліпше купив би голдіка, да, за 3000, чим за 2,5 тисячі оцього лазера. Давайте по приколу. От давайте по приколу. Я ось візьму, в мене є ось ці лазери, да? Так. У мене їх, якщо не помиляюсь, два штуки було. Ось, о, да, вони продають їх за 2,5 тисячі. Я готовий теж віддати за 2300 даже. Поставити саму найнижчу ціну, яка тільки може бути. Бо я вам так скажу, це взагалі не імба. Це не імбовий персонаж, да, за якого стоїть просто лупити таку ціну. То мені вже що кидає, що вже мені хто хоче підігнати. <laughs> Так, і що би ще би таке цікаве можна було би виставити, я оце думаю. Думаю, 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 Дензо, Дензо, Дензо. Давайте ось оцього кента, його дорого продають, да? Якщо я не помиляюсь, його продавали за 500. Давайте теж за 500 тако його виставимо, тако бемс. Все. Виставили ми, в принципі, в цілому всіх юнітів, і буде цікаво подивитися, як швидко ми їх взагалі продамо. Так, що мені. Оу, привіт, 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 привіт. Як просто зараз він лагає із-за того, що тут велика купа гравців. Це капець просто якийсь. О, бачите, на нього уже ціну зменшують, уже ціну збивають. На ньому вже мінімальна ціна. Диви.
За 150 продають? Ви серйозно, типа, зараз? Ну, це ще ладно, 400, ну, це, я ще це розумію, да? Ну, подарунчика продавати за 150, ну це ж дуже дешево. Це неймовірно сильно дешево, реально. Як по мені, зараз можна по таким гарячим цінам, да, вхопити собі якогось класного юніта, да, якщо у вас є кристальчики. Наприклад, ось, да? Santa TV Man 38 гемів. <laughs> Ну, я вважаю, це халява. Ось дивись, ось продають за 170 гемів оцього кента. Давайте теж такого самого виставимо, да, за 170 гемів. Ось оцей кент, бемс. Давайте тако 300. 300. Бемс, готово. Ну, в цілому я заповнив усі ячейки, да? Ну, мені здається, немає ніякого смислу купляти зараз VIP, да, той самий. Цікаво, от що зараз дає VIP? Помимо того, що просто тобі дають ячейки в магазині, да? Так, дивимося, бемс, бемс, бемс. Так, віпка, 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 віпка. Ось, віпка 300 роблоксів. Ну, AFK farm плюс один коін. І все, і один дополнительний слот. <laughs> Ну це гон, правда. Замість віпки лучше купити ось цього Lucky Boost і double коїни. І ти будеш набагато ліпшим, чим з оцею віпкою. Ну а в цілому, більше такого цікавого нічого й немає, да, в оцій трейд плазі і у цьому маркетплейсу. Я предлагаю зараз залетіти, зіграти одну каточку з підписниками і подивитися, чи щось в мене куплять за цей період часу, поки я буду з вами грати. Ну і звісно, а поки я чекаю на підписників, я рекомендую вам підписатися на даний канал, втикнути свою крутецьку вподобайку і не забувати, що у мене є також телеграм-канал, в якому зараз проходить розіграш на 1000 роблоксів. Так що не втикай, а залітай і випробуй свою вдачу. Можливо, він випаде саме тобі. Так, ось і залетів наш підписник, да. Опа, він кидає мені трейд. Що ти вже, братуха, хочеш? <laughs> Що ти вже в мене просиш? Ой. Халява, 25 гемів. <laughs> Давайте йому підженемо буста тако. Бемс, на братуха, на братуха. Для підписників мені, в принципі, нічого не жалко. І я предлагаю залетіти, да, з ним і пройти якийсь режимчик. Просто, знаєте, так по фану пограти. Так, я предлагаю бистренько тако, бистренько просто пройти хард режим, да, тако за хвилин 12. І до вас я повернуся. Для вас це буде секунда, для мене це буде хвилин 12-15, да, поки я буду його проходити. І тоді ми перевіримо, чи за цей період часу в мене хоч щось куплять гравці, чи не куплять. От мені цікаво було би це просто перевірити. Так, ну і в цілому ми доіграли з підписником, да, хард режим. І мені зараз цікаво побігти туди і подивитися, чи змінилося хоч щось, да, в тому магазині. Бо, як я бачу, да, в мене моїх кристальчиків так і не приумножилося. І їх і не більше стало, їх і не менше. От мені зараз цікаво подивитися, чи в мене хоч щось купили, чи воно стається там в магазині, чи воно стається в мене просто відразу ж мені просто поповняється на мій баланс. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Sell units. Ага, тобто, в мене ніхто нічого не купив. Бусти тут продають по 99. <laughs> Типа ціну перебили мені. Ух ти, йоу. Repair дрон продають за 600. Green лазера уже за 390. Ну, ви чокнулись?
<laughs> 28 тисяч Spider TV? Ви чокнулися? <laughs> Кому він вообще треба? Ну реально, от кому він вообще треба? За 28 тисяч, за 28 тисяч я собі куплю просто велику купу голдиків. Так, ну, по цінам все як і було, так і залишилося, да? Нічого не змінилося. За шефа просять 12 тисяч. Ну, коротше, ціни це просто космос. Реальний якийсь космос. Я не знаю, що ось цього. От що людина думала, да, коли ставила оцього юніта епічного за 1300 гемів. Я їх не розумію, правда, друзі. Я їх не розумію, напишіть свої коментарі по поводу цін. От, як ви вважаєте, це взагалі адекватно, да, чи як? Бо я не знаю. Мені цікаво, по чому будуть продавати оцей його буст. От реально. Я пам'ятаю, я на нього потратив 10 тисяч гемів, Саня потратив на нього 30 тисяч гемів. <laughs> І ну, мені цікаво, по чому будуть його люди продавати, да, за яку стоїмость. Ну, в мене так і нічого не купили, значить, ми зробимо ход конем. Робимо ход конем, ми зараз ідемо в основне лобі. Далі я вам предлагаю відкрити шоп і купити собі Lucky Boost за 200 роблоксів. Тако, бемс, давай, оплачуй ти. О, все, я купив, виходить, собі назавжди Lucky Boost, і в мене є, як ви бачите, 6 тисяч коїнів. Мені цікаво, <laughs> який шанс, да, мені вибити голдіка? Ну, є взагалі шанси на таку кількість коїнів вибити голдіка? Я би хотів би його вибити. Було б реально класно. А ну, бемс. Епік, епік. З перших 10 кейсів уже є один епік. Ще один епік. Два епіка. Оу, йой-йой-йой-йой, треба отако бемс, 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 щоб відразу ж продавалися оці непотрібні мені юніти. Отако бемс, хо-хо, лего і три епіка. Сюдинс, бемс, ще один епік. Я був би не проти, да, даже оцього вибити катану. От реально, вибити катану було б теж дуже класно. Прям нереально класно. Знову випадає всяка лабуді-лабудай. <laughs> Капець, режим глюкає. Лего випала. Неплохо, неплохо, неплохо. І ще один епік. Ну, в цілому непогано. Ще в мене є 700 гемасиків, і я вам хочу що предложити. Я хочу купити ось оцей кейсик, бемс, і предлагаю вам його відчинити. Можливо, мені випаде цей хайпер, і я буду дуже щасливим. <laughs> Уже невеличка моя фанбаза збирається тут, а, да? Всім привіт, всім привіт, друзі. Так, я думаю, в принципі, в цілому всі готові, да? І я можу починати відчиняти кейсик. Відчиняємо цей кейсик, бемс, жух, полетів. І що? А ну давай мені хайпера. Хайпера по-братськи, по-братськи, по-братськи. Ну, <laughs> майже, майже. <laughs> Ну, це не саме хуже, що могло випасти, реально. Це не саме хуже, що могло просто випасти. Ну, давайте ще відкриємо ось оцих 5 кейсів. Може, мені з них щось повезе, да, і випаде саме класне. Так, ферма випала. Тут нам ще одна ферма випала.
Дайте мені, пожалуйста, самого крутого юніта. Дайте мені його вибити. Бемс, колонка випала, ще одна ферма випала. І останній кейсик, який ми сьогодні відкриємо. І нам він дає бемс. Ну, ще одну колонку. Нам дали ще одну колонку. <laughs> Ну, на цей раз нам просто-напросто не повезло. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забувайте про підписку на канал. І всім до нових зустрічей. Пау!